Мільйони жінок в світі носять ім'я Ольга, яке походить від скандинавського Хельга, що означає «свята». В православному світі це імення стало святим, завдячуючи великій київській княгині, яку визнали рівноапостольною. Мудра правителька, перша християнка на Русі, прийняла хрещення у Візантії. За словами Нестора Літописця, це була зоря, що передує сходу сонця. Про життя княгині Ольги лише скупі літописні свідчення, втім у подробицях про її затяту помсту древлянам за смерть коханого чоловіка, коли за наказом Ольги була спалена столиця древлян Іскоростень. Ольжині реформи економічно зміцнили Київську Русь і принесли її володарці велику славу. Про неї говорили, що тілом жінка, розумом чоловік, що Святим Духом просячена і що урозуміла Бога істинного, Творця неба і землі. На пам'ятнику княгині Ользі в Києві викарбувано, що ся перша увійде в Царство Небесне, сію бо хвалять руські сини яко начальницю. Пам'ятник встановили в 1911 році, зруйнували в 1919-му, відновили вже в незалежній Україні. Кам'яна Ольга неподалік Софії Київської. Днями тут відкрили для археологічних досліджень фундаменти давньоруської церкви часів Ярослава Мудрого, правнука княгині Ольги.
Все ж таки літопис каже, що першою князівною християнкою була Ольга. Ми не знаємо, де розташовувалася та церква, яку вона там заснувала, і, напевно, вона була дерев'яною, та церква, і там було не дуже багато. Але те храмове будівництво, яке почалося за князя Володимира, а після того Ярослава і його дітей в місті Києві, це все ж таки є слідство от того першого подиху християнства, яке на Русь все ж таки принесла княгиня Ольга.
На жаль, історичні джерела дуже скупі відповідно до того часу. Вони писалися вже в 11-12 столітті, і тому очевидно, що не вся та інформація, яку ми зараз знаємо про княгиню Ольгу, вона може відповідати дійсності. Тим не менше, навіть ті скупі літописні строки, які характеризують княгиню Ольгу, вони кажуть, що це непересічна історична особистість такого, я думаю, що не тільки давньоруського, так би мовити, масштабу, а, очевидно, східноєвропейського масштабу.
За княгині Ольги християнство ще не стало державною релігією. Це її онук, великий князь Володимир, всю Русь охрестив. За це і бабуня, і онук стали святими православної церкви.